Всім привіт! В одному з попередніх відео я показував реставрацію своїх старих газових ламп, де я пальники в тих лампах фарбував такою жаростійкою емаллю. Тут написано, що витримує температуру до плюс чотириста градусів по Цельсію, суперзахист від корозії. Фарба ще лишилась. Я вирішив на своєму мототракторі пофарбувати глушник. Як бачите, він в іржі. Двигун, ну всі деталі в цілому нормально тут, а от глушник з такою іржею. Сам мототрактор я хотів цього року перефарбувати. Тут уже в такому стані, як бачите, але, мабуть, як буде все нормально, наступного року пофарбую. Ну, а почнемо фарбування цього трактора саме з глушника. Не знаю, як тут, ну і, і тут також все в іржі. Я не знаю, як там процес корозії із середини йде чи не йде, ну а тут треба якось це захистити, а то ще <laughs> дійде до того, що просто ще дірки поз'являються. Так що зараз будемо займатися такою роботою. Зняв глушник з трактора. І що я побачив тут усередині? Я думаю, тут ніякого процесу корозії не відбувається. Тут все в такому доброму шарі сажі. Сама сажа там захист дає. І тут на вихлопі також все в сажі. Тобто за те, що з середини буде ржавіти, мабуть, переживати не варто. А щоб отут дірки не з'явились, не проржавіло, зараз треба цим зайнятися. Це все гарно треба зачистити від іржі. Потім оброблю перетворювачем іржі. Е, такий шар захисний від цього перетворювача тут буде. Ну і потім пофарбую оцією жаростійкою емаллю, фарбою. Це ржаве і це поржавівше, а ось оцей хомутик, що тримає оцей поворотну цю трубку вихлопну, мабуть, ну, мабуть, оцинковане воно, це не ржаве.
Так що зараз хомутик цей зніму, ці деталі всі підготую, ну і потім будемо фарбувати. Отже, деталі глушника підготував, добре зачистив перетворювачем іржі, обробив цю основну деталь, також цю маленьку. Цей хомутик я фарбувати не буду, я його перетворювачем іржі не оброблював. Це або нержавійка, або просто оцинкована деталь, вона не ржавіє. Ну а ці деталі зараз буду фарбувати. Ну ось такий має вигляд глушник після фарбування. Такий як новий. Фарба, до речі, ця дуже швидко сохне, буквально хвилин десять і вже абсолютно нічого не береться. Глушник зібрав, ну і зараз буду встановлювати на трактор. Встановивши пофарбований глушник на своє місце, і ніби трактор в цілому став набагато гарніший. Сподіваюсь, найближчим часом іржа тут уже не з'явиться, буде захист якийсь, ну і вигляд дійсно набагато кращий, ніж якщо тут усе в іржі. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.